Сьогодні вперше в селі Приморське Одеської області відбуваються змагання з кіокушинкай карате. Це відкритий кубок спортивного клубу «Ілля Муромець». Участь беруть не лише місцеві діти, але й діти з усієї області. Юні спортсмени змагаються як за особисті місця, так і за командну роботу.
Організатор та тренер спортивного клубу «Ілля Муромець» Ігор Долбілов через повномасштабне вторгнення був змушений переїхати з міста Миколаїв у село Приморське.
Здесь сначала мы думали, открывать, не открывать наш
Тут спочатку ми думали відкривати, не відкривати наш осередок.
осередок. После этого мы приняли решение, что все-таки мы будем его делать.
Після цього ми прийняли рішення, що все-таки ми його робитимемо, і протягом року ось ми досягли результатів.
И в течение года вот мы добились результатов. Сейчас в Приморском занимается в районе 25 человек.
Зараз у Приморському займаються приблизно 25 осіб. Діти вже виступали на змаганнях в Ізмаїлі, в Одесі, вже вигравали чемпіонат Одеської області, чемпіонат міста Ізмаїла.
Дети уже выступали на соревнованиях в Измаиле, в Одессе, уже выигрывали чемпионат Одесской области, чемпионат из города Измаила. И вот уже мы провели соревнования местного такого уровня уже в селе Приморск.
І ось ми вже провели змагання місцевого такого рівня вже в селі Приморському.
У відкритому чемпіонаті беруть участь хлопці та дівчата від 6 до 17 років. Бої проходять як серед новачків, так і між спортсменами високого рівня. Як зазначає організатор, через вивчення кіокушинкай карате спортсмени вчаться дотримуватись правил етикету, утримуватись від насильства і поважати старших. А також усі бійці мають не забувати про справжню чесність та скромність.
Ну, тогда, когда я, ну, выступала, мне страшно было, но потом стало чуть-чуть хорошо.
Тоді, коли я виступала, мені страшно було, а потім стало трохи краще.
У показовому бою змагаються призери Європи Гусейн Мамедов з Одеси і Кирило Онуфрій з Миколаївської області.
Я дуже довго займаюся цим видом спорту і так часто займаю якісь місця, тому ну так, нормально себе відчуваю. Я хочу бути чемпіоном UFC. Так, це моя цель, яку я колись доб'юся.
Командні результати: третє місце – спортивний клуб «Сварожичі», друге місце – Всеукраїнський альянс кіокушинкай карате та перше бажане місце – спортивний клуб «Ілля Муромець». У цьому змаганні не було тих, хто програв, бо це не просто вид спорту, це бойове мистецтво, де змагання – це не мета, а засіб перевірки своїх навичок. Також не можна не зазначити, що місця були у всіх, кожен отримав свій бажаний кубок. Катерина Дівущак, Олександр Черних спеціально для другого МДВПТ.